Вітаю! Ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія. Сьогодні я вам покажу прикраси, які в мене зараз в роботі, які я виготовляю, а також покажу вам фурнітуру, з якою я працюю. Ну, це ось в мене тут шапочки, їх я всіх діставати не буду. Шапочки для намистин, ви бачите, ось вони різні, різні за діаметром, різні за глибиною, за формою. Ось такі. Де це все я купую? Звичайно, що більшість фурнітури я купую на AliExpress. От, але якщо мені потрібно дуже це швидко придбати, то я вирушаю по нашим рукодільним магазинам у Києві. От, а якщо ж я хочу, щоб це було мені вигідно, щоб це було мені набагато дешевше, ну тоді я чекаю своє замовлення з AliExpress. Чекати доводиться по-різному, від 2 тижнів до майже 2 місяців. Все залежить від продавця, від роботи на таможні, ось, від роботи пошти, логістики. Так, ну і покажу вам інші елементи. Коробочки теж я купую на AliExpress, органайзери ці. Вони зручні, там є різні за розміром, різні за комплектацією. А це в мене звідкись, я не пам'ятаю, хтось мені подарував цю підвісочку, вона ось зламана. Можна буде цю верхню частинку зі стразами зняти, залишити лише філігранну крапельку. Як на мене, вона теж підійде для прикраси. Ось такі підвіси, ангел. В мене в планах купити згарди і зробити намисто зі згардами і туди зробити ось такий підвіс. Згарди коштують недешево. Можна, до речі, придбати щось на кшталт згардів на AliExpress. Там воно все дешевше, але воно не має такого нашого національного колориту. Треба шукати в інтернеті, хто виготовляє саме у нас в Україні згарди. Ну, а це конектори для виготовлення кольє, для виготовлення намиста. Можна навіть браслет зробити, якщо з'єднати ось кілька таких елементів. Вони є різні на AliExpress, вони дуже цікаві, є філігранні, є більш такі масивні.
Ось такий конектор філігранний, квіточка. Можна з'єднати теж, зробити браслет або якусь прикрасу. Ззаду ось так виглядає теж красиво. Це вже ось такий конектор на три низки. Сюди можна ще вклеїти, наприклад, страз якийсь під колір потрібний. Або можна сюди крапнути лаку для нігтів потрібного кольору під колір намистин. Це я вам ідею підказую. І теж буде гарно. Я так колись робила. Є меншенькі конектори. Ось такі з сердечками на 5 низочок. Це можуть бути і сережки. Це може бути використано як конектор для кольє, а може бути сережкою. Ось такі вони маленькі, охайненькі, гарні. Ну, якщо сережки виготовляти, то, мабуть, потрібно зробити ось так дві, тому що сережки часто перекручуються на вушках, і щоб вони з двох сторін були однакові. Звичайно, що метал треба вибирати більш легкий. Ось, ну, це друга <laughs> моя підказка, що можна ось так закріпити і буде двостороння сережка або двосторонній кулон, що теж зручно. Далі ось такі конектори в скандинавському стилі, переплетіння красиве теж. Мені подобається латунний колір, тому я замовляю ще фурнітуру латунного кольору. Це вже такі схожі ми бачили. Квіточки. Квіточки тут інакші. Це тут пробувала вклеювати, але в мене не вийшло. Треба буде його почистити, цей конектор. Так, ну ось, давайте порівняємо, подивимося, як вони виглядають у порівнянні. Ось так.
Це вже залежить від вашої фантазії, а також від відтінків самих намистин, які ви будете використовувати. Так, ну ось у мене ще ангелочки теж ось такі є. Я вам показую, можливо, комусь буде цікаво. Я залишу посилання під цим відео в описі до відео, а ви зайдете, подивитеся в магазин. Це не є рекламою, просто я користуюся цими магазинами. Під різне вбрання, під різне намисто можна такі підвіси використовувати. Так, є ще в мене ось такі конектори різні, з такими квіточками, філігранні, трошки більший, давайте так, трошки більший, трошки менший. Мені вони теж дуже подобаються. Бачите, які. Так, є ще в мене ось така бджілка. А для цієї бджілки теж є ідея. А що ж це воно тут так? Тут є, а тут немає. А ну. Ага. Бачите. Тільки но побачила це на камеру разом з вами, що тут один елемент, одного елемента не вистачає. І це заводський брак, до речі, тому що тут воно гладеньке, воно не відкусане, не відламане. Ну нічого. Тут я цей теж видалю отак. Пилочкою запиляю. От і буде в мене така бджілка. Трошки інакша. Можна використовувати такі елементи в стімпанку, да? Листочки, це я купувала на сережки. <laughs> Хотіла зробити собі такі сережки із червоними намистинами. До речі, ось такий латунний колір металу, а під нього пасує червоний колір намистин. І це замочки. Це замочки. Ось такі вони чималенькі. Це на велике намисто. Таке кріплення тут. Так.
Хочеться все показати, а вже багато часу вашого зайняло. Це теж можна сюди вклеїти страз, можна так залишити, а можна лак додати, а можна ще якусь таку текстурну фарбу сюди додати. Ну, то вже ваші можливості і ваші фантазії. Так, і ось такі в мене ще конектори є. На сережки виглядає дуже чудово. Тут у нас, давайте порахуємо, скільки підвісів. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. Можна сюди намистинок причепити, так? І буде така сережка або кулончик. Їх теж можна зробити ось так, дві, як сережку, але це вже буде, знаєте, це буде для вушка важковато ще, якщо намистинки важкі, то вухо буде відтягувати, то тут, можливо, краще зробити одношарову сережку таку. Ну, вона зі зворотнього боку теж непогано виглядає, правда? Все охайно зроблено, так. Так, є в мене ось такий підвіс, схожий на лунницю. Я з такого підвісу виготовила брошку «Ведмедик на місяці». Ставлю сюди фотографію, подивитися, як це виглядає. Можливо, я відео зніму, шматочок покажу. От, там я відпилювала ось ці кілечка. Їх потім наждачкою всі зачищала, щоб вони не чіплялися за одяг. То в мене був такий місяць. Покажу вам. Так, вибачте, камера зачепилась за камеру. Ой, це сердечка в мене залишилися від мого улюбленого рюкзака. Рюкзака вже немає, пам'ять про нього залишилась. Такі важкі. І ось такі конектори ще. Вони чудові. Вони маленькі, дуже охайні. І сюди теж можна, бачите, вклеїти стразики або бісеринки. Теж прикрасити їх.
Ну, це ось такі із білого металу, такі самі. Так. Ну і такі конектори наостанок вам покажу. Ось. Це вже з більш такого якогось простішого сплаву, вони легші. Ну, вони і виглядають простіше, як на мене. Такі теж можна сережки зробити, можна використати як конектори для кольє. Так, ну все. Намагалася вам швиденько показати, а все одно це зайняло час. Так. Отже, що я зараз виготовляю? З отих таких кружечків я виготовила собі браслетик. В мене рука тоненька, маленька, мені вистачило тут 4 такі елементи. Хто захоче зробити такий браслет, зайдете, подивитеся, там в магазині на AliExpress вказується, по скільки штук вони продають. Різні елементи, по скільки штук продають. Ну і там ціна за все. Це хто ще ніколи не замовляв. От, це в мене з двох замовлень, тому що це різні елементи. От, замочок я купувала в іншому місці, в магазині рукодільному, тому що в мене не було часу чекати, поки він прийде з AliExpress. Замочок ось такий. Зараз покажу, як на руці це виглядає. На руці в мене це виглядає ось так. Чотири елементи, з'єднувальні кілечка. Тут можна було менші поставити, але мені було б затісно, тому я трошки більші поставила. В когось ручка ширша, будете дивитися, можливо, вам 5 елементів потрібно буде. Можливо, ви додасте ще якісь там інші свої вставочки сюди, там щось ще якось прикрасити. В мене це виглядає так. Ось. І я хочу зробити до цього браслету ще кольє, щоб це в мене був комплект. Тому я буду робити його ось так. Я вже почала його робити.
Я хочу, щоб воно в мене було довге. От, але я зіткнулася з тим, що в мене в наявності був лише тоненький ланцюжок, ну, занадто тоненький для такого масивного, для масивної такої прикраси. Тому я придбала ланцюжок більш товстий. Так, зараз будемо з вами дивитися, які сюди підходять. У мене їх тут повинно бути два з різним плетінням. Купувала по метру. Ціни приблизно вам скажу, приблизно один 28 гривень метр, другий, ну, щось теж так приблизно. Так, тепер будемо дивитися, який сюди краще. Ну, маленький це, звичайно, я приберу. Так, або з таким плетінням, або, ну, тут, бачите, я не знаю, як воно правильно називається. Кожне плетіння має свою назву. Хто займається цими ланцюжками, той знає, напевно. От, це простенький такий, простенький ланцюжок. І мені більш до вподоби саме простенький цей сюди. Я його використаю. Так, ну, а цей зніму. Покажу вам, раз вже така нагода. Ось таке намисто я придбала на Петрівці, на барахолці. От, воно мені вийшло зовсім недорого. Копійки, можна сказати. Ну, я його купувала заради ось цих намистин, кошаче око. Бачите, як вони гарненько переливаються. Це я ще не визначилася, але, здається, це пластик. От. Ну і ось ці скляні намистини привернули мою увагу в цьому намисті, тому це в мене буде такий виріб донор, намисто-донор. Я буду його розбирати, а зараз мені потрібен ось цей ланцюжок. Ланцюжок тут в дуже гарному стані, як бачите, замочок із подовжувачем. Ось його я буду використовувати зараз в своєму виробі. Це намисто я вже помила, висушила. Ось воно тепер таке чистеньке, гарненьке. Піде в роботу.
Ось такий комплект у мене вийшов. Кольє, браслет і сережки. Сподіваюся, що вам моє відео було цікавим. Можливо, цікаві і мої роботи. Якщо хтось хоче замовити, будь ласка, пишіть в коментарях. На сьогодні це все. Я вам дякую за вашу увагу, дякую за ваш час, який ви провели зі мною. Отже, прикрашайте себе і прикрашайте собою цей світ. Я вам бажаю здоров'я і всього найкращого. До нових відео!